Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, що у нас під капотом. Тут трошки почистив. Все файно. Генератор 180 ампер. ЕГР заглушив. Цей раз вирішив, купив ще дві прокладки, дві заглушки. Дві заглушки купив. Одну поставив туди і другу зараз поставлю прямо на ЕГР, щоб прибрати саму трубку, сам цей сифон. Каже, що наче без нього, типу, не дзвенить там. Що. Ну, коротше, зараз попробую. Поставлю, поїжджу, побачу, як воно буде. Ось. Тут нагар, звісно, конкретний. Це за роки, як машина їздила з ЄГРом. А ЄГР я залишив ще років 6 тому. Просто що їздив з цією трубкою. От. Ну, це треба зняти колектора цього і вже випалювати, там, не знаю, вибивати його якось. Тільки проблема, мабуть, в тому, щоб зняти колектора. До речі, хто знімав, то може скажіть, як можна на незнятому двигуні зняти його. Я знаю, що там за ним йдуть, здається, 6 болтів, да? Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. А може і 5. Коротше, я дивився по камері, то там болти. Ладно, цей відкручу і той відкручу. А як мені ті відкрутити, якщо тут турбіна чи що там заважає трошки. Коротше, сьогодні не вирішився його знімати. Так, трошки почистив, поприбирав. Трошки навів порядок. До речі, клімат двохзонний, у кого проблеми з заднім контуром, то такі от можна, таке вирішення проблеми є. Їдете на сервіс, де роблять кондиціонери, там заправка, кондиціонери, все. Шукаєте, просите у них такі трубочки і заварите їх в кінці, ну, заварюєте. Все, ці вам знімають, ці поки так тіліпаються. Заглушечки оділи, заправили компресор. І все, і катаєтесь. У мене ці трубки десь там під масляним фільтром пробита трубка, і коли заправляєш, то весь фреон виходить туди. То такий от вихід із ситуації я поки що знайшов. А далі я думаю, що треба якось буде, час буде, то якось зняти ці трубки і зробити шланги високого тиску. Так, Гена. До речі, потік цей фланіс з датчиками підтікає з-під болта.
Дивись, коротше, Саша сказав, що.
То зараз залізо поміняю його. Треба зливати антифриз. Не дуже, звісно, хотілося б, але придеться. Підтікає так нормально, що доливаю кожен тиждень десь по пів літри. Тут, до речі, вебаста була. Ну, вона є, вона зараз лежить. Я її перебрав. Думаю, що на цю зиму поставлю. Так, і тут я, кстати, подивився. Отакий от нагарчик чорний. Хтось щось робив з цим. Раніше залазив сюди дивитися, то такого не було. Десь років 4 тому я дивився, то такого не було.
Ще раз. Такий нагар. Може, хтось юзав якісь присадки. Не зрозуміло чого. Масло Aral 5В30 заливав лью. Таке. Ну, пробіг уже майже 500 тисяч, може, через це. Ладно, буду далі дозбирувати і займатися фланцем. До речі, така от оптика. Десь на сайті виставляв огляд на неї. Лінза 3 дюйми. Такі ліхтарики. Ось. Ну так то все вроді.